Привіт! Сьогодні піде е, розмова про кармічні хвороби. Карма е, це в прямому смислі це є дія, шлях, доля. Карма е, має чотири таких пункти. Фізичне тіло, це яке ми, якщо ми його не любимо, а живемо, жиріємо, багато їмо, п'ємо, займаємо, ну, перенагружаємо фізичне тіло, тому починають хворіти печень, піджелудочна, кишечник, тиски, то все по фізичному тілу. Далі йде розумове. Коли ми перенагружаємо різними, різними думками негативними, і воно дає свій результат. Далі йде емоційне. Емоції – це ненависть, зависть, ем, неповага особливо до батьків, злоба. Оце все воно дуже впливає на людину і, по суті, дає хвороби. І енергетично. Коли людина живе в позитиві, думає правильно, це можна, це не можна, і тіло получає позитивну енергію. Плюс людина живе. А коли людина злоба, щоб вкрасти кому-то відомстити, то все, завжди приходить обратка. В всесвіті немає такої. Ти що віддав, то й тобі прилетіло. Це все лохотрон, ось пройде, нічого не пройде. Розумієте? І тіла, і тіло наше має всю енергію. Все повністю має енергію. І чим ближче ми до природи, більшості таких простих хвороб, вони е, набуваються від того, що люди живуть в містах, не працюють з природою. Природа – це є енергія. Природа, її закон лікувати людину. Приїжджаєш в поле, в ліс, в гори, на море, кожна, ко, кожне це має свою вібрацію енергії. Воно лікує. Тим більше організм коли хворіє, коли немає вітамінів, мінералів. Організму бракує чогось, організм не може і він починає ковиляти. Це як залити бензин поганий в машину або взагалі не заливати, і ти хочеш їхати. Таке саме в хворобах. Так. І з хворобами можна дружити. Хворобу, от є люди, є три типи людей, які, як вони відносяться до хвороби. Є похреністи. Є от прийшла хвороба людині, погорював, та мені по барабату, сливку залив, там, закурив, там, діла, братки, волоса, все. Це прилетить триста процентів, бо хвороба то не любить. Вона не любить, коли на неї не звертає увагу. Вона тоді бере е- перевагу над е, е, цим тілом, і вона його унічтожає. Є люди, які прийшла хвороба, я боюся, боюся, все, страх відкриває всі двері. Всі двері не до негативу, до нічого, також доводить людину до кінцевого результату. Саме правильно дружити з хворобою. Прийшла хвороба, є хвороба, зверни увагу, вона дурно ніколи нічого не приходить. Вона прийшла, зверни увагу, так, що хворобі треба? Вітаміни, мінерал, треба то, горішки, та, треба, все є в природі. Ми біологічне тіло, все, чим ми можемо лікуватися, є природа. Просто звернутися до неї. Просто особливо ходити в лісі, чисту воду, це все, це все існує. І людина тоді може з хворобою проживати, і, і хвороба просто їй буде добре, бо вона, в неї не буде мати потреби, бо в неї все є, розумієте? Особливо думки. Думки, думки то треба міняти на позитивне. Якщо приходить якась людина, починає своє розказувати свої небилиці, там херово, там то все, зразу це є вампір, Америка. Добре є спасіння декілька в такому плані. І в наше Д Н К, на структурі Д Н К людина що думає, Д Н К то практично виконує. Просто, як об'яснити? От дивіться, людина зробила телевізор, дистанційку, переключає канали, зробила е, комп'ютер, програми працює, зробила телефон, безпровідний зв'язок. Це людина зробила. А ви можете собі прикинути, що боги дали в тіло людське, в душу. От зібрати всі комп'ютери, всі програмки, нічого толку не буде, тому що людина набагато сильніша і багато має більше функцій, так сказати. І там багато хто що підсміховується, каже, о, там херню мелетиш, там то таким-то був, да, да, життя і починається з малку. От, наприклад, пацан, там потім бойцом стаєш, воїном, там стаєш вітязем, там дивишся, людина така характерник, з певним періодом стає духовним якимось вчителем, мольфаром, волхвом. Це все є період, чи час людині мінятися. Людина в вісімдесятих, дев'яностих роках лишається мишленням, вона нічого, вона просто проживає і більше нічого цікавого немає. Розумієте? І все кажуть, о, там магія, то все. Магія – це, це забута е, закони природи, розумієте? В тому то плані. І саме основне жити позитивно. Не роби зло, не прийде тобі. Десь зробив щось, бо життя різне. Візьми людині безвозмездно віддай. Не за деньги. Віддай просто собі в плюс. І подивись, подивись, дай, дай організму позитивні емоції, дай, дай хорошу енергію, дай вітаміни, мінерали, дай здоровий сон, і все буде прекрасно.